Сьогодні вранці ворог атакував FPV-дронами наші прикордонні населені пункти. Населений пункт Руська Лозова та Козачу Лопань. В населеному пункті Руська Лозова було атаковано цивільний транспортний засіб, в результаті чого деякі місцеві мешканці отримали поранення. Козача Лопань – населений пункт, який наближений до державного кордону з Росією, який ворог контролює FPV-дронами. Сьогодні місцеві мешканці здійснювали гуманітарну допомогу для того, щоб підтримати людей, які залишаються в громаді. Ворог знав чудово, що це місцеві мешканці, які везуть хліб для підтримки людей. Вони здійснили удари FPV-дроном в цей транспортний засіб, в результаті чого загинуло двоє місцевих мешканців. Цинічно те, що ворог нещодавно виставляв відео, де FPV-дрон фіксував цей самий автомобіль, який довозив туди гуманітарну допомогу, і в своїх дописах писали, що російські військові не б'ють по цивільних транспортних засобах, знаючи, що це місцеві мешканці. І саме от, як завжди, це брехня, яка сьогодні показала, що ворог не має значення, кого знищувати – старих, молодих, військових чи цивільних. І сьогодні, знаючи чудово, що це саме машина, яка здійснює гуманітарну підтримку для людей, які страждають від російської агресії, цинічно завдав ударом і знищив двох людей. Тож я звертаюся до місцевих мешканців, до людей, які залишаються в прикордонні, як завжди, з проханням знайти можливість дати нам інформацію щодо вашої евакуації. Сьогодні велику ціну платять наші місцеві мешканці, які наражають себе на небезпеку, щоб завести вам продукти харчування або іншу гуманітарну допомогу. Ситуація вкрай складна. Тож знаходьте можливість, надавайте інформацію, а ми зробимо все можливе, щоб вас вивести на безпечну територію.